І всім привіт, друзі! З вами я, в- е, Про один, і сьогодні ми будемо знімати відос про G T A San Andreas. Вам сподобався е, відос про Vice City, він просто я не мог е, зняти про е, С- San Andreas, тому що у мене San Andreas чогось підглючувала і вона вибивала, но зараз, я думаю, в нас все буде добре, тому що я її ко- піднастроїв. Це якщо не G T A п'ять, не знаю чому, але заставка е, чогось G T A п'ять. Ну це G T A San Andreas. Тому, я думаю, будемо починати. Так. Трохи вже пройшли тут. Так, у нас тут нічого нема. Тому ми вийдемо, ми поїдемо на машині в центр. Нам треба в центр Сан-Андрес. Е, а де машина? Блін, машини нема. Капець. Ну, я скачав не обичну Сан Андрес, а це, е, друзі, Сан Андрес з модом. Тобто тут може будь-який предмет, на якому я можу їхати, він може пригати. Тут така кнопка зелена. На неї, якщо нажимаєш, то машина може пригати. Ну, любий транспорт, який я, на якому я можу передвигатися. Нам треба хоч машинку знайти якусь. О!
That's mine.
Так, пошел нафиг отсюда.
I'll find you, bitch. Fool, I'll run this piece. Remember the lunchroom bully? That's me. Next time, sissy.
Ось так ми можемо приїхати, друзі. Добре, друзі, добре, друзі. Щось, коротше, нас е, чогось вибило трохи. Але я вже добрався до центра Сан-Андрес. Я добрався до центру Сан-Андрес. Мені чогось каже, що це більше на G T A е, чотири схватує, але це G T A San Andreas.
Hit car repairs out your ass.
Коротше, друзі, що знову вибило, не знаю чого. Ну, ми хочемо пограти, нам треба пограти тільки з копами.
Shit, dummy.
Ну, з гопниками ми не грати.
I'll kill.
Де цей гопник? Ми його зараз вб'ємо. Гопника ми вбили. Пістолет у нас є тепер.
You don't need this no more.
Що?
It's lights out for you, chump. Love another one eight seven punk. Come get knocked out like your mama.
Да блін.
I'm gonna make you wash my drawers. Looking to get beat down.
I'm your bitch, huh?
Да блін!
I love squabbling.
Що це таке, я не розумію.
You asking for it, fool. You must wanna die, little man. You wanna die, little bitch. I'm killing you with my bare hand. I'll break your neck, punk.
Блін. Ми ось тут, ми померли.
Give me that fucking vehicle.
Дощ до ранку зараз вкрадемо. Зараз так ми їдемо кататися.
And move before a baller moves you.
Переключаемся, давай, давай, давай. Які тут быстрі тачки, що це капець.
Thanks, homie. Idiot.
Ну що, що тут врізався?
Ah, gee. Look where you going.
A bitch ain't got no time for this shit.
Ну, та що ж таке? Ти що тупі?
My road rage is fatal, Holmes. Hey.
Ай-яй-яй-яй. Ну куди ти їдеш, тупой? Тупі баклани. Та куди ти їдеш? Туп... Можемо просто так. Опа!
Hey, you know where you're at, Holmes?
Don't take this personal, but you getting jacked. Don't worry, fellas.
You better hope I don't find you!
I got it.
Так, друзі. Так. Оу, щит. Ми здохли. О, в нас і Джейп уміє плавати. Ну, добре, друзі, з вами був я, Денис, такий якийсь ролик вийшов. Е, ну, ви не забувайте ставити лайки, підписуватись. А з вами був я, Денис. Всім покедова.